Мир Божий, брати і сестри, слава Господу, що ми можемо бути тут. Хочу зачитати місце з Євангелія від Матвія, 21 розділ з 12 вірша. Євангелія від Матвія, 21:12. Потому Ісус увійшов у храм Божий і вигнав усіх продавців і покупців у храмі, і поперевертав грошомінам столи та ослони, продавцям голубів. І сказав їм: написано, дім мій буде домом молитви, а ви робите з нього печеру розбійників. І приступили у храмі до нього сліпі та криві, і він їх уздоровив. Амінь. Я сьогодні хотів би поговорити на таку актуальну тему для мене особисто, це духовна дисципліна. І проілюструвати цю тему я би хотів для початку одним із таких прикладів про двох дітей. Ну, можна собі уявити двох дітей. Одна дитина – це та дитина, якій дають різноманітну їжу. Для того, щоб її імунітет і взагалі розвиток, він був гармонійний. І вона не хоче їсти цю їжу. Але мама, вона в будь-якому випадку якби заставляє, примушує, і дитина їсть цю їжу. І інша ситуація абсолютно зворотня. Це тоді, коли є інша дитинка, можливо, такого самого віку, і вона не хоче ту їжу їсти, тому що вона їй не смачна. Але мама, наприклад, вона просто так і каже, ну не хоче, то не хоче, буде їсти щось інше. І дає їй абсолютно іншу якусь їжу, і вона натомість їсть багато якихось цукерок. І наслідок цієї історії, він очевидний. В однієї дитини імунітет кращий, в іншої гірший. І це абсолютно не означає, що одна дитина не хворіє або інша хворіє. Мова йде тільки про імунітет. Щось подібне відбувається і з духовною дисципліною. А взагалі, коли ми розуміємо, що є таке поняття, як духовна дисципліна, я це розумію так, що, звичайно, ті люди, які глибоко духовно дисципліновані, і ми про це поговоримо, вони так само можуть хворіти духовно, але у них, відповідно, сильніший імунітет. А історія, про яку ми прочитали, вона повторюється. Це не перший раз Ісус Христос це зробив, поперевертав столи грошомінам, і ця історія, так і називається «Очищення храму». Коли я читаю цю історію, Мені якось Ісус Христос видається взагалі, тут дещо іншим. Це тільки на перший погляд. Насправді він такий самий, як в іншому тексті. Але Ісус Христос, Він просто робить це для того, щоб показати, настільки важлива духовна дисципліна, наскільки освячення важливе абсолютно всьому. Першорядним для них став сам храм, як місце, де можна спілкуватися з живим Богом, став для них чимось другорядним, а в першу чергу для них мало на меті у Пасху чи в якесь інше свято отримати зиск, отримати прибуток. І коли я читаю цей текст, я бачу тут те, що Христос побачив надмірну кількість чогось зайвого. Є щось зайве, що взагалі трапилося. І що я би хотів виділити, то це те, що коли появляється зайве, то його одразу помітно. Зайве одразу помітно. І знову ж таки, коли ми говоримо про духовну дисципліну, то це так само помітно. Ну, наприклад, помітно те, коли людина в духовній своїй дисципліні, вона, ну, візьмемо самий простий приклад, запізнюється на зібрання постійно. Це помітно. І не проблема те, що людина може собі дозволити 2 рази у рік запізнитись на служіння. Але вона не може собі дозволити постійно запізнюватись на служіння. Тому що коли людина постійно запізнюється на служіння, то мова йде про духовну дисципліну і мова йде про те, що це помітно. Ісус Христос це помітив. І Він помітив те, що щось в цьому всьому є трішки не так, як мало би бути. Бо це помітно. Ну, наприклад, якщо б я просто прийшов на зібрання у рваному светрі і брудному светрі, ну, який в цьому гріх? Абсолютно ніякого в цьому немає гріха. Я собі можу приходити, тому що це не прописано взагалі в Євангелії. Але що би ви про мене подумали? Я, можливо, би сидів десь на якомусь із одному із рядів, і я переконаний, що на мене би дивилися, тому що це помітно, коли людина приходить в рваному світрі. І це проблема, можна на перший погляд сказати, так це ж не моя проблема. Це проблема взагалі тих, хто на мене дивиться. Це вони не духовні, а я духовний, тому що я ходжу і роблю так, як я хочу. Але мова якраз тут в іншому. Мова в тому, що ми є організм, один цільний організм, і ми маємо, відповідно, дбати кожен за духовний ріст одне одного, тому що тільки так ми збагачуємося, і для того, щоб не помічали якусь мою певну духовну Незрілість у цих питаннях, самих примітивних, можливо. Але саме з таких питань, і все починається, коли я бачу те, що я маю прийти не в рваному світрі, да, а нормально, так як личиться святим, тому я тоді розумію, що на мене я не буду відволікати чиюсь увагу, і людина буде зосереджувати своє життя на Бозі. Якраз у цьому суть цієї історії, що настільки це було неорганічно, воно не вписувалося взагалі в храм. Звичайно, це було на своєму місці. Це, я повторюсь, не було десь у якомусь іншому місці, де його би не мало би бути. Але цього було настільки багато, що воно просто вийшло з-під контролю. Вийшло з-під контролю, тому що люди просто йшли, і люди йшли. Чому люди йшли у храм? Принести жертву, поклонитися, а тим більше в Пасху, тому що це свято Пасхи було. І це було колосальна, колосальна кількість людей. Це було, я не знаю скільки, але різні джерела говорять про те, що це могло б бути до 2 мільйонів. Уявити собі таку кількість людей навіть важко. Мова не йде про те, що вони всі одночасно там прийшли в храм. Але мова йде про те, що дійсно це було дуже людне місце і було видно завжди те, коли людина робила щось не так. І взагалі, коли ми говоримо про духовну дисципліну, хотілося б, звичайно, про те, щоб ми розуміли, що це щось таке саме першочергове є у нашому житті. І взагалі це дуже потрібна тема, але і досить важка. Один із таких прикладів – це абсолютно не є проблемою, напевно, коли людина, яка приймає хрещення, вона не прочитала Старий Заповіт. Це не є там критерій для того, щоб людину приймали членом церкви чи не приймали. Але, напевно, є проблемою, коли проходить 5 років її членства церкви, 7 років, і вона не читає, тому що це мова про духовну дисципліну. І, звичайно, не гріх читати або не читати Біблію, але, знову ж таки, мова йде про імунітет. Як приклад з тим хлопчиком, якому мама просто давала їжу через те, що це потрібно. І він мав імунітет сильніший. І це так доказано. Я розумію те, що коли ці люди почали торгувати у цьому храмі, можливо, вони й мали на меті щось дуже добре, щось дуже хороше мали на меті – помогти людям.
Обміняти ці шеклі, допомогти людям наблизитись до Бога, допомогти людям стати кращими. Але сталося те, що вони почали самі себе, умовно кажучи, вганяти в те, з чого було дуже важко вийти. Ну а як вийти з того, коли прибутки ллються? Як вийти з того, коли міняється фокус взагалі? Міняється фокус, храм, місце зосередження Бога, зміняється фокус на щось інше. Один пілот розповідав, сказав таку дуже цікаву фразу, вона мені так запам'яталася, що справжній професіоналізм пілота полягає в тому, що він рідко попадає в ті ситуації, де потрібно показувати професіоналізм. Може, така трішки складна фраза, але суть є в тому, що він просто не попадає в складні ситуації. Це знову ж таки мова про духовну дисципліну, коли ми себе з усіх сторін намагаємося оточити правильними речами, правильними подіями, правильними людьми. Звичайно, духовна дисципліна, вона просто полягає в тому, що ми відсікаємо те все, що є лишнє. І ми намагаємося зосередити своє життя, своє серце, свій взір на самому основному, на Бозі, на ходінні за Богом. Ну і знову ж таки, можна багато прикладів наводити про те, що є не проблемою. І взагалі навіть мобільний телефон – це так само не проблема. Це не гріх. Не гріх на служінні, да? Але коли, звичайно, що людина зосередження робить на тому, в основному на тому, а не на служінні, не на богопоклонінні, то це проблема. І це було, знову ж таки, у цих людях, що з самого початку діяльності цих людей вони почали допомагати людям, але закінчилося тим, що це не мало якихось меж. І ці межі, вони, звичайно, що стерлися. І те, що ці межі стерлися, воно якраз показує те, що гнів Ісуса вилився на них, на цих людей. Він сказав, що це не так, як мало би бути. Це не потрібно робити. І мова тут про акценти. Мова тут про зміщення акцентів, тому що як сьогодні важко слідкувати за цими акцентами. Як сьогодні легко переключитися на щось інше? Як сьогодні важко тримати себе зосередженим на основних, головних акцентах і не допускати в своєму житті тієї такої слабості. І одна молода християнка, вона так і сказала. Вона сказала те, що мені допомогло не мати духовних хвороб примусове читання Біблії.
І я читала, вона так розказує, що певний час я просто примусово, я не хотіла читати, вставати вранці, не хотіла читати. Але крок за кроком і прийшла любов. Прийшла любов до цього. Сьогодні пропонується нам щось дуже легке, щось дуже те, на що можна просто дуже миттєво переключити свій акцент. І всі ми знаємо, що це за речі. Але як важливо прикладати свої зусилля на основний акцент, прикладати свої зусилля, свої зусилля якраз на те, щоб бути в цій духовній дисципліні, тому що це наш імунітет. Це не означає, що ми не будемо хворіти духовно, але це означає, що у нас буде імунітет. Багато Божих мужів, віри, вони просто випрацювали собі якісь правила. І ці правила, вони дуже благословенні, ці правила хороші, вони просто є люди, які відмовилися навіть свідомо від чогось. Я дуже поважаю тих людей, які від чогось можуть відмовитися. І дуже поважаю тих людей, які піст в своєму житті часто практикують, тому що вони відмовляються, вони розуміють, це є моя духовна дисципліна, і це допоможе мені мати ближчі контакти з Богом, мати от таке зосередження на Бозі, глибше, більше, сильніше і осмисленіше. І знову ж таки питання до цих людей в тому, що в певний момент їх більше захопило ці прибутки, і їх більше захопило те, що вони ж чимось були корисні для людей, але їх захопило оце повністю. І це для нас важливий урок, те, що от щось таке, що на перший погляд виглядає дуже гарно, звичайно, що воно може захопити. Але сьогодні ми живемо в той час, коли лінії розмиті неймовірно сильно, коли лінії, вони просто стираються, грані стираються, кордони стираються. І в тому і перевага, такого богослів'я консервативного, в тому і перевага консервативної біблійної етики, в тому, що ми цим самим формуємо собі ті принципи, ті закони, які допоможуть нам не встрягнути в якісь складні духовні проблеми, вибратися з яких часто буває дуже-дуже непросто. Як важливо про те, що ми розуміли Наскільки сьогодні важливо боротись за нашу чистоту і за нашу духовну дисципліну. Один художник привів у храм Божий двох дітей циганської національності. А це були діти дуже неслухняні, це були діти, які взагалі не могли однієї хвилинки посидіти просто спокійно. І він цікаво, коли він їх привів у храм, цей художник, він хотів поглянути, що буде з цими дітьми. І цікаво те, що вони абсолютно кардинально змінили свою поведінку. Вони стали дуже слухняними, вони один з одним не почали говорити, просто перестали говорити. Вони були зосереджені на тому, що вони слухають. І потім вони довго від цього відходили, потім вони сказали, що якось це так само вийшло. Тому що є ті місця, які вже нам мають прививати якесь таке благовіння, трепет. І, звичайно, в першу чергу, це наш час спілкування з Богом, наш час богоприсутності, за який дуже важко боротися. Сьогодні, знову ж таки, наші тіла, якісь різні ситуації в нашому житті, вони, мова про акценти, краде наші акценти з самого потрібного на те, що потрібно, так само потрібно, але є другорядним, а то і взагалі на якомусь іншому ряді. І знову питання до того, що були тут люди, які все ж таки, не дивлячись ні на що, приступили до Ісуса в храмі. І мені найбільше подобається закінчення цієї історії. Це 14-й вірш, що люди приступили до Нього в храмі сліпі та криві, і Він їх уздоровлював. Це ті люди, яким потрібен був Ісус Христос. І я дивуюся тому, що це були не всі. Це було далеко не всі люди. Це була якась частинка сліпі і криві. Тим, яким дуже був потрібний Ісус, і вони просто не дивилися абсолютно ні на що, ні на кого. Але таких мало. Як би хотілося, щоб у нашому житті ми були взірцем один для одного, взірцем для наших батьків, для наших дітей, для оточуючих, щоб ми просто були тими благословенними абсолютно всьому, в наших словах. І сьогодні, знову ж таки, можна багато про слова говорити, про те, як можна далі піти. І якось останнім часом з деяких уст людей чуються якісь такі слова, якісь неприправлені сіллю, скажімо так. І знову ж таки, це не грішні слова, ці слова можна знайти у словнику української мови.
Але це не ті слова, які будують, це не ті слова, які показують високий рівень духовної дисципліни, тому що їх по-різному можна тлумачити. І деякі люди так і їх і тлумачать. Як би хотілося, щоб цей такий важкий час дійсно ми були тими людьми, які мали би серйозний рівень духовної дисципліни. І цей рівень, він, звичайно, мова не йде про гріх. Ми не говоримо зараз про гріх. Ми просто про духовну дисципліну говоримо. Коли людина, знову ж таки, і повернемося до того, з чого починав, коли людина, наприклад, самий елементарний приклад, постійно запізнюється до служіння, на служіння. Ну, в цьому нічого нема, на перший погляд, поганого. Але це те, що ми бачимо ззовні. Коли ми бачимо, що ззовні людина запізнюється на служіння, багато питань виникає. Як взагалі людина внутрішня? Як в людині з її внутрішнім ходінням перед Богом? Чи вона читає Біблію, чи у цієї людини є слідування за Богом? І знову ж таки, коли людина, я вже про це говорив, починає ходити за Ісусом Христом, читаючи саму просту Євангелію від Марка. І вона на цьому зупиняється і далі немає якогось прогресу, слідування, не задає глибинні якісь питання, то знову ж таки питання до того, чи є духовна дисципліна. А духовна дисципліна – це так само дуже важливий показник духовного росту. Можна ще багато про це говорити, але давайте помолимося і будемо просити, щоб Бог допоміг нам в нашому слідуванні за Ним, щоб Бог нам допоміг у нашій чистоті, в нашій праведності, в нашій духовній посвяті, духовній дисципліні, самодисципліні, і щоб це мало свої великі благословенні плоди. Амінь.